Ми починаємо пошук народного шефа.
А у вас є креветок? Баранина.
Яйця.
Перці.
Завжди куштую.
Ой, як пахне.
Харизматичні кухарі з народу готуватимуть свої фірмові страви.
Смачнюсінький плов з мідіями в мушлях.
Зірка тут я.
А експерти професійним оком обиратимуть найкращих.
Дуже багато мінусів.
Це зашкварно, на мій погляд.
Ще можна було викрутитися.
Хто ж отримає звання народного шефа?
Гарненько та смачненько.
Титул народного шефа.
А хто не витримає критики професіоналів?
Ой, в мене сльози пішли.
Не плач.
Не пропустіть найцікавішу прем'єру на телеканалі КУС КУС.
Це щось новеньке. Давайте дивитися.
Доброго дня! Мене звуть Дмитро, я вважаю себе гідним звання народного шефа. Ви самі можете перевірити чому. Якщо ви порівняєте борщ, приготовлений мною з тим борщем в мишленівських ресторанах, ви самі подумаєте, навіщо нам ці зірки, бо зірка тут є.
Дмитро Брянський, п'ятдесят вісім років, вважає, що шлях до серця жінки лежить через м'ясо кроля.
Ще хочу вам розказати, як я став народним шефом. Коли ж був фільм про те, як создавалося самбо. Чоловік йшов по горам, збирав прийоми, і так народна боротьба. Інша історія, коли чоловік йшов по древноіндійським борделям, перепрошую, і так виникла Камасутра. Ну а я, що я? Я е, з тими жінками, котрим я спілкувався по житті, я вбрав у них рецепти. І зараз в мене такий дійсно народний борщ. М'ясо дуже важливий компонент для борщу. Ви ж мене розумієте, так?
Так.
О, ми за здорову їжу. От, і ви ж самі Телятинку, молоду телятинку.
Телятинку.
Я бачу, що у вас вона така розова, молода.
Да, да.
Дайте цей кусочок, будь ласка, так.
Добре.
З жінками приємніше, ніж чоловіками. Ну що, час розповідати про мої маленькі секрети.
Мені завжди казали, що смак буряка – це смак борщу. Молодий буряк – це добре, але ж коли не впевнений в ньому, в кольорі чи в смаку, от, я завжди куштую. Це може трошки землею, а всі ми від землі, о, ну це наче добре. Солодкий, не гіркий, добрий буряк. От, тому беремо. А де ви? А чого ви відходите?
Мені там треба було виключити холодильник.
Зважуйте.
Дякую.
То вам дякую. Я що хотів ще казати. Борщ як оркестр, от, а шеф як дирижер. В оркестрі кожен овоч має грати свою партію. І буряк, буряк тут соліст. Ну, побачимо, як він зіграє.
На кулінарний шедевр шефа з народу вже з нетерпінням чекають експерти-професіонали, які і будуть оцінювати страву.
Вітаю. Я Дмитро.
Вітаю, Дмитро.
Олександр Громлюк, шеф-кухар з десятирічним стажем, суперфіналіст проєкту «Пекельна кухня», досконало володіє українською, грузинською, італійською, індійською, японською та ізраїльською кухнями.
Я вважаю, що я дійсно гіден звання народного шефа.
Він мені вже подобається. Хорошенький.
Вадим Бзежинський, Пава, шеф-кухар з багаторічним стажем, переможець проєкту «Майстер-шеф» та учасник битви сезонів, діючий шеф-кухар українських та європейських ресторанів.
Якщо порівняти моє блюдо, що я зараз буду готувати, борщ,
Борщ. Ну нарешті борщ.
з тим блюдом, котре готують в мішленівських ресторанах, то ви самі можете потім е, подумати про себе, от, а навіщо нам ці зірки? Бо зірка тут – це я.
Якби він не сказав, я б не зрозумів.
Олександр Гриценко, професійний шеф-кухар, фіналіст проєкту «Майстер-шеф», двадцятип'ятикратний призер міжнародних кулінарних чемпіонатів в Україні, Туреччині, Греції та Македонії.
Починаємо, звісно, з чистки е, от овочей.
Погнали. <laughs>
По ходу я вам розповім деякі фішки, як то кажуть, але головний секрет я скажу вам у самому кінці. Його, мабуть, кожен знає, навіть професійні кухарі, але не каже, не кожен використовує.
У кожного шефа, звісно, своя особливість. Побачимо, яка у дяденьки.
По моєму фірменному рецепту я на п'ять літрів води приблизно чотири великі картоплини.
Дуже точна пропорція: на п'ять літрів води брати чотири картоплі, ну, будь-якого розміру, але головне, щоб їх було чотири.
Беру три моркви. Знову кажу, що на три літри води.
На п'ять.
Три моркви на п'ять літрів. Морква, слава Богу, нам сьогодні гарна, молоденька. Приготувати з неї одне задоволення.
Розібратися з економікою, Дім, дуже важко.
І переходимо до бурячку. Буряк – це соліст нашого оркестру.
Діма сьогодні на бек-вокалі, Буряк на соліста.
Я його як соліста ніколи не підварюю, я його ніколи не тру на терку,
Не тру на терку. Нарешті.
так, щоб він зберіг свій сік. Смак борщу – це залежить від смака буряка.
І це сто відсотків, якщо буряк солодкий, в нього насичений такий колір, то і борщ получиться смачним.
Згадалося моє перше блюдо. Це наша, як би мовити, родинна традиція. Мене навчив мій батько, я навчив доньку, от, і готовий поділитися з вами. Блюдо називається ірландське рагу.
Будь-яку страву можна зробити ірландською, просто додати віскі, мабуть.
Рецепт. Береш пательню, це головне,
Це головне. Пательня на рагу.
розігріваєш на олії. І перший етап – кидаєш в неї все, що є у вас під рукою. Або якісь копченості, або просто якась ковбаска.
У мене ж завжди під рукою копченості.
І так смажиш. До цього, якщо є лук, смажиш лук.
Або арбалет.
Потім на це кладеш от, яйця, у кого скільки є.
Ну і я ставлю ставочку, має бути віскі, має бути віскі.
На яйця помідор, а на помідор треш сир. От таке моє перше блюдо.
Берете все, що під рукою, і яйця, і цибулю. Запам'ятайте рецепт.
Батьку сподобалося блюдо, от. А мені сподобалось так, як приготувала його моя донька.
Ну, у порівнянні зі мною, у нього перша страва була пф, Мішлен.
Переходимо до чистки цибулі. Хтось плаче, коли чистить цибулю.
Ти що, Дім, плачеш?
Я не плачу. Жінки сльозам не вірять.
<laughs> Хто повірить твоїм сльозам, Дім?
А напрасно.
Завжди стаю різати цибулю, коли хочу поплакати. Лайфхак для чоловіків, які стісняються своїх сліз.
Я, по моєму рецепту, на п'ять літрів води використовую дві цибулини. Середніх або тут трошки великих. З овочами ми завершили. Зараз перейдемо вже до м'яса. Це теляча грудинка, вона корисна. Я завжди з нею роблю борщ.
Кайф. Я теж роблю борщ з грудинки.
Ріжу грудинку на ті порції, котрі потім будуть подаватися в тарільці. От. І починаю вже працювати з плитою. Ще одна моя фішка. От. Я варю а, борщ в двох кастрюлях.
Що за дурня?
Усе життя варили в одній кастрюлі. Потім все це мити потрібно.
Кажуть, що не можна варити одночасно і рослинні білки, і тваринні білки. От. Маю на увазі квасолю та м'ясо. Але я це роблю, роблю в двох кастрюлях, щоб вони не посварилися, як то кажуть.
І рослинні, і тваринні, все можна варити.
Вони не посваряться.
Те ж саме з квасолею. От.
Квасоля. Кайф, мені це дуже подобається, що в нього борщ з квасолею.
Щоб вона була е, більш розвариста, от, то я її спочатку перший раз проварюю в холодній воді, а потім зливаю от, воду. І вже е, другий раз я варю остаточно в воді.
Плюсик. Молодець.
Те ж саме з м'ясом. Першу воду я зливаю, можуть в осаді бути маленькі кісточки, вони нам не потрібні. А поки що це робиться, я роблю іншу справу, я починаю різати капусту. Верхні поверхові листки я, звісно, ми знімаємо. Ну, хозяйки щось з ними роблять або не роблять. Ми ж народні кухарі.
Ми знаємо з першого випуску, що потрібно віддавати свиням.
Так от народні хозяйки, вони м'ясо, наприклад, обгортають от, капусту, і вона в капусті зберігається.
Головне потім не знайти там нікого. Кого там знаходять в капустах.
Ну, може, хтось ще з медицини якось капусти е, використовує, ну, цього я не знаю.
Замість подорожника.
І зараз починаємо різати карто... е, капусту.
Дебелі шматочки. Взагалі на борщ капуста м- ріжеться класичною французькою нарізкою, і вона називається жульєн.
Я шеф народний, не професійний, тому я, як то кажуть, на око. От.
На тарілку, Дім, на тарілку, на око боляче.
Щоб е, капуста була так смачна в борщі і давала не тільки смак, але й присмак,
Не тільки смак, а й присмак. Ні, ну хай пробує. Я просто не знаю, як це.
я її посипаю сіллю, посипаю трошки цукром, от, починаємо м'яти, бо борщ у нас дійсно, як то кажуть, хендмейд, ручної роботи.
Далі туди моркву, огірок і буде салатик.
З квасолею ми вже закінчили, водичку злили, нову наляли. Зараз те ж саме робимо з м'ясом. Зливаємо водичку, можна трошки ще м'ясо сполоснути, обратно в кастрюлю і знову водички.
Уже ми втратили якийсь відсоток е- смаку і присмаку, як він сказав. Ще б я рекомендував яловичину запекти або обсмажити. Так бульйон буде коричневіший, смак буде більш насичений, і тоді сто відсотків зливати нічого не потрібно.
Хто не полюбляє кісний бульйон, наприклад, або якщо кістки такі здорові, бо може хтось не теля полюбляє, а бичка от такого моцного.
Моцного, як ти, Дімон.
От, то а, кістки потім виймаються, от як приклад.
Ні, ми будемо їсти борщ з такими отрубами. Ну, звісно, <laughs> виймаються, таке не відкрив.
І щоб усі корисні елементи з наших овочей не випаровувалися, а залишалися в юшці, ми все робимо під закритими кришками. От зараз це і робимо. Закриваємо одну, закриваємо іншу. Але це тільки половина справи. Починається рок-н-рол, бо ми все будемо одночасно робити і все повинні встигнути. Зараз ми з одного боку повинні смажити цибулю, а з іншого боку розогріваємо
Розогріваємо.
пательню. Наливаємо туди олії. Ну, олії мало не буває до борщу.
Олії мало не буває, ти туди вляв дуже багато олії.
Наступна моя фішка в тому, що ми половину овочів варимо, а половину пасіруємо.
Така нарізочка, мачета. Знаєте, тут джунглі. Що капусту, що цибулю, губи, геп, ту.
Ми можемо сміливо відправляти нашу першу цибулину в дві кастрюлі. Половину до м'яса, а половину до квасолі.
Я не розумію цього моменту, навіщо так робити.
Іншу цибулину будемо пасірувати, як то кажуть. Робимо електрику менше.
Електрику менше. Це офіційна заява від Дмитрія до Зеленського. Зробити електрику менше. Він вже чекає блекаута.
Вже сама пательня нас прохає, щоб ми туди поскоріше додали цибулину.
Краще взяти цілу цибулю, обсмажити її на сухій пательні і закинути в бульйон. Так же само, як і моркву, і якісь корнеплоди. Можна обсмажувати на сухій сковорідці до такого чорного нагару.
Всі ми, кухарі, готуємо бульйон з підпеченими овочами. Потрібно мати дуже велику майстерність для того, щоб нарізати цибулю так, щоб кожна нарізана штучка була різного розміру. Ніхто з кухарів не може цього повторити.
Продовжуємо з морквою. Ну, я про всяк випадок спробую.
Та голодний просто вже нарізав і капусту, і цибулю, і м'ясо порізав, і ну, дивишся на нього, ну шкода, ну з'їж ту морквинку.
М-м, солодка.
Я кролик Данило, мене мама в дитинстві морковкою кормила.
От елки-палки, пропустив процес.
Хорошенький.
От ёлки-палки, пропустив процес.
Картошка, надо ж сперва було картошку бросити.
Дімчик просто, м, ти такий харизматичний, <laughs> хорошенький.
Ми моркву спочатку кидаємо в кастрюлі наші,
Каштрюлі наша. Краще кинути цілим овоч, щоб він там варився, щоб його було там легше його дістати, ніж закинути все мілким кубиком, щоб потім його виловлювати звідти.
чверть в одну від всіх, а чверть в іншу. Перед тим, як кидати в шпательню моркву, я додаю небагато трошки,
Шпати.
Скільки ви знаєте слов на букву Ш? Штакета. Шкварки.
я додаю трошки масла. Як до мене, вона додає потім до борща такий присмак сливочності. Розмішую так, щоб було більш-менш однородне середовище.
Однородне середовище. Дім, ну це ж не соус. Боже, це ж заправка до борщу, Дім.
І нехай воно собі помаленьку пасирується. А я перейду до картоплі. І теж такий маленький, маленька деталька. Дивіться, картопля молода.
А ти вже не молодий.
І я її роблю не великими кусками, я зараз покажу вам, а от, а досить маленькими, і вона досить швидко вариться.
Ти її порізав будь-як, це не маленькі шматочки. Ну, будь ласка, не, не знущайся.
Тому я її закидаю в кастрюлю не в самому початку, а, от, а вже всередині процесу.
Я колись працював на меблях, і у нас там робив Валерчик. Замість Л казав Р. Хлопці там е- накривали лаком фасади, і він каже: ну що ти, ну що ти, раком вскрив? Ну яким раком? Що він каже? Лаком вскрив?
Закидаємо теж в дві кастрюлі, половину в одну, а половину в іншу.
Я ні на секунду не уявляю, навіщо він ділить і картоплю, і моркву на дві кастрюлі.
З буряком та ж сама система. Ми його ріжемо невеличкими скибками.
Борщ готується з однакової соломки. Тобто має бути завжди нарізка, що цибуля, що морква, що буряк, що капуста.
Спочатку кидаю в пательню, а потім кидаю в наші кастрюлі.
Мені здається, що це не борщ він готує, а є така українська ж страва Шпундра. Тому що буряк так дебело нарізається, такі дебелі куски м'яса, а для борщу це дуже великі такі булижники.
Ми переходимо до наступної станції, стадії нашого приготування – це помідори. Я люблю, коли свіжі помідори додаються до борщу.
Свіжі помідори – це дуже класно. Але бажано їх перед цим бланширнути, щоб шкірки не плавали.
Шановні експерти, наше приготування вже добігає до свого логічного закінчення. І хочу ще раз виявити свою впевненість, що коли ви узнаєте всю технологію, всі фішки, всі рецепти мого борщу, ви візьмете його собі на замітку.
Я обов'язково його візьму на замітку, особливо нарізку.
Але фінальна фішка, пам'ятайте, головний секрет, я ще вам скажу.
А є блокнот, якась ручка, я б, я б записав. Секретний інгредієнт секретного інгредієнтного супа.
Ви замітили, так, куди він кинув помідори?
І вже наша пательня ображається, каже, що вона теж хоче, щоб до неї пішов наш помідорок. А в кастрюлю ми зараз будемо в кастрюлі закидати капусту.
Помідорок. Помідоро. Ок.
Сподіваюсь, що трошки соку вона вже пустила.
Я хотів поставити на паузу і просто е, вгадати, в яку із каструль він кине капусту. В обидві?
Закидаємо капусту та сік капусти в іншу.
Я поняв, він е, робить два борща, один класичний, один веганський. То він потім скаже, що я приготував вам два рецепти, тому я точно народний шеф.
Тут перемішуємо і додаємо нашу томатну пасту. От. Може бути логічне питання, якщо є помідори, то навіщо нам паста? Я згоден, питання логічне, то як любить, я все ж трошки кидаю.
Я б ще трішечки цукру додав. Усі овочі карамелізувалися і був би збалансований смак.
І переходимо до нашого останнього інгредієнту, це перець. З одного боку нарізаємо, а з іншого удаляємо ще прожилки. От. І поки я все це роблю, розповім вам ще одну історію з мого життя.
Я чекаю.
Були в мене колись відносини з одною дуже гарною дівчиною,
Гарно. Ганок. Гальоша. Голія.
котра стояла, ну, достатньо вище мене по соціальному рівню. От.
Та ладно. По тобі не схоже.
Ну, може, ще були якісь причини. Але ж вона не хотіла, щоб наші стосунки були вже занадто близькими. От. А я хотів.
І одного разу я її запросив до мене на кроля.
Хорошо. Ленчик, приходь на кроля.
Їй кроль був цікавий, але кроля ще не їла.
Але кроля ще не їла.
Прийшли до мене, порозмовляли. Я подав їй кроля, і потім цей кроль такий вплив мав на неї, що такі та, як в Одесі кажуть,
При, пригнула в кролічу нору.
стосунки наші стали ближче, такими, як я хотів.
Хлопці, які квіти, які букетно-романтичні періоди. Кроля треба готувати.
Ось така була історія з хеппі-ендом.
Це просто хіт, просто десять балів зразу.
Дорізали ми нашого перця і зараз його будемо закидати в пательню. Чудовий колір і чудовий запах. Уже останній етап. Ми додаємо з нашої пательні також п'ятдесят на п'ятдесят, умовно кажучи, спасирований продукт в каштрюлі.
Порахуйте, скільки раз Дмитрій назвав каштрюля.
Один із секретів цього борща, що він потрібен був варитися на досить великому вогні. Саме тому, щоб вода не скипала, от, ми варили борщ в двох кастрюлях. А зараз ми з однієї перекладаємо в іншу. Солю борщ у самому кінці, ну, принаймні так мене вчили. Вчили, різні жінки вчили, у різних жінок була різна а, опінія, різна точка зору на різні моменти, в тому числі і на мене, але є ще, що їх об'єднує. Сипали соль на рани, але на, на рани або в борщ. Ну, хтось любить різний борщ по смаку.
Господи, прости.
Квасоль майже розварилася. Картопля чудова, як на мене. Ну, лук, морква, звісно. Буряк нормально, але трошки ще треба підсолити. Недосол краще, ніж пересол.
Ну так, лучше не добздіть, чим перебздіть.
Фінальний акорд ми закінчимо з нашою подачею.
Мені вже подобається. Чесночок, салко, бородинський хлібушек, м-м, сметанка.
І все. Ні, не все. Ще один той секрет, про це, про що я казав.
Фішечка, фішечка.
Був всім відомий наш Фільм «Тені забулих предків».
Ніколи не кладіть ніж ось так, як Діма, на себе. Це дуже небезпечно.
І цей борщ я посвятив також і нашим предкам, принаймні моїм теж. От. І як казав, казав мій дід, борщ повинен такий, щоб в ньому ложка стояла. Нашому ложка стоїть. І секрет, про котрий я казав, що я розповім, котрий всі знають. От.
Секрет, котрий всі знають, а я ні.
Він нам сьогодні всі карти розкриє.
Коли ти щось робиш, щоб це було дійсно смачне, повинна в те, що ти робиш, вкладати просто свою душу.
І я з ним згоден на сто відсотків. Якщо в тебе гарний настрій, якщо ти, ти готуєш страви з любов'ю, вони завжди получаються смачними.
Шановні експерти, я зараз буду насипати борщ. Я дуже сподіваюся, що ви його оціните і нагородите мене званням народного шефа. Бачите, все в нас є, і м'ясце, і юшечка, і інгредієнти, і картопля. І я зараз розлучний, тому пам'ятаєте, що мій телефон, якщо вам борщ сподобається, в редакції є.
У вас точно кулінарна передача? <laughs>
Я завжди борщ оцінюю по декільком критеріям. Тобто, перше, це має бути колір. Цей, ну, не досить червоний. Друге, це нарізка. Нарізка оставляє бажати кращого. І подача – це єдиний плюс, але, на жаль, я маю сказати тобі ні, Діма.
Борщ був не заправлений достатньо, тобто він додавав тільки сіль. Не схоже на якийсь фірмовий рецепт від народного шефа, тому таке звання я йому теж, на жаль, дати не можу.
Я б йому поставив би десять балів за його харизму. Але все ж таки через нарізку і через ті, ті помилки, які він допустив, до народного шефу він не дотягає. Але я думаю, що наступного року він буде <laughs> народним шефом, якщо приготує кроля.
За рішенням експертів, Дмитро не отримує звання народного шефа.
Дякую.